Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про мою схему підживи на цей рік для лохини. Щоб ваша лохина добре розвивалася, вам потрібно вносити фосфорні, азотні та калійні добрива, ну і також мікроелементи. Як вже в попередніх відео за попередні роки я говорив, основним таким весняним моїм добривом це є осмокот, оскільки це добриво пролонгованої дії, і там є фосфор, азот, калій і мікроелементи. Але оскільки в мене посадка вже така досить велика, це є семирічні рослини, а самого азоту, який міститься в осмокоті, буде замало вже. Тому мені для моєї посадки потрібно буде ще додатково внести сульфат амонію. Сульфат амонію – це є суто азотне добриво, і в нього ще є такий чудовий ефект для лохини, як підкислювальний, тому що в ньому ще міститься сірка. Тому перше внесення добрив для лохини я буду розпочинати з азотних добрив сульфату амонію. Буду його вносити на свою посадку зараз по тридцять грам. тридцять грам цих не буду я розчиняти у воді, просто підсиплю. Брунька зараз так досить набухла вже в рослинах, вони вже майже перед відкриттям. І тому зараз саме час так для старту хорошого додати азотних добрив для лохини. Ось в такому стані зараз плодова брунька на моїй лохині. Як бачите, вона вже майже привідкрилася. І це така основна ознака для мене, що пора вносити азотні добрива. Пам'ятайте, що азотні добрива я вношу додатково тільки вже на таких великих рослинах. На... Це у мене вже семирічні. До чотирьохрічного віку я весною вношу суто сам осмокот, і мені його вистачає. На, в принципі, більше там азоту не потрібно. Ну так, по моїх спостереженнях. Бачите, на всіх рослинах брунька вже на старті. Ще трішки, і ми тут побачимо такий вже дуже класний цвіт. Як я вже казав, вносити я буду тридцять грам на ці кущі. Ну і в подальшому десь через тижнів два я додам вже осмокоту. Це як основне добриво, а сульфат амонію це як такий старт. Це допомога рослині, щоб вона швидко вийшла з зимового стану, ну і краще почала вегетувати. Вношу тридцять грам по колу рослини, точніше по колу кореневої системи, під мульчу. Ось. І зараз так цілу посадку пройду, і то буде запорука того, що мої рослини дуже швидко стартують весною і принесуть мені хороший врожай. Також в мене ще є посадка в контейнерах. В контейнерах треба так більш дозовано вносити це добриво. Ну, це зі всіма так добривами. Якщо ви вносите у відкритий ґрунт, якщо ви тут дасте трішки забагато добрива, ну то це ще вашу рослину не так сильно пошкодить. А якщо в контейнерах ви б внесли забагато добрива, воно там досить швидко пошкоджує кореневу систему і це досить сильно відіб'ється на зовнішньому вигляді і продуктивності вашої рослини. Тому зараз йдемо ще на контейнерну посадку, зараз вам там покажу, як я вношу.
І зараз я так само ще підживлю свою плантацію, яка у горшках висаджена. Підживлювати буду з розрахунку так, що на шістдесятилітровку я буду давати десь тридцять грам сульфату амонія, на двадцятилітровку буду давати двадцять грам. Є деякі в мене ще рослини навіть в десятилітровках, то там я буду давати до десяти грам, не більше. Цей розрахунок йде за умови того, що у вас повністю весь контейнер заповнений кореневою системою. Якщо він не заповнений кореневою системою, відповідно там потрібно буде менше вносити цього добрива, оскільки просто ви можете пошкодити саму рослину. Тому ось вносимо. Вношу по колу горшечка ось так. Ну і так на остаток ще трішки в центр посипаю. Центр, звичайно, небагато, основна кількість добрива йде по кругу самого контейнера. Зараз я внесу повністю всю свою плантацію. Це. І мої рослини будуть мати хороший весняний старт. Що ж, закінчу я весняний старт внесення добрив. Підіб'ємо якісь такі маленькі підсумки. Що ж вам робити як початківцям щодо цих внесень добрив? Пам'ятайте, якщо у вас рослини не старші чотирьохрічного віку, ви обійдетеся суто комплексним добривом пролонгованої дії, це осмокот. А якщо вже старші рослини, то кількості азоту в осмокоті буде вже замало, тому вам потрібно буде ще внести, так як і мені, якусь частину ще азотного добрива. Я вносив сульфат амонію. Ну, це добриво не краще для лохини, тому що воно має ще підкислюючу дію. Тому, хто має старші рослини чотирьохрічного віку, то е, я б рекомендував вже вносити там по двадцять-тридцять грам для старту сульфату амонія, а вже через десь тижнів два все ж таки внести ще обов'язково осмокот. І в подальшому вже слідкуйте за каналом, там будуть інші добрива, які я вношу на протязі сезону. Біля кожного заголовку відео я завжди ставлю дату, коли воно знімалося, і ви можете орієнтуватися по даті вже, яке саме добриво і коли вам вносити. І ще не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, це досить важливо для мене. І, в принципі, все, що я на сьогодні вам хотів показати. Все, всім на все добре, до побачення.